Привіт, і це прогноз на серпень для левів, сонячних та асцендентних. Якщо це ви, то залишайтесь тут про вас. Дуже цікавий місяць для вас. Ви вже десь, мабуть, чули, що ретро Меркурій буде для вас особливо важливим, да? Тому що він другу половину свого ретро-шляху проходить по вашому знаку е, зодіака. І, в принципі, у вас в цьому місяці ще новолуння в вашому знаці. Ну, коротше, прям комбо, да? Інтересненько. Якщо ви відчували останній місяць, що ви знаходитесь типа в спячці, да, що щось іде не так, да, от таке відчуття занурення в себе, нехватки, нехватки сил, то в серпні все почне змінюватися. Хтось відразу вже з новолуння четвертого числа, яке відбудеться в вашому знаці, тобто в вашому домі, відчують повний прилив сил, що я готова міняти це життя, я готова всіх розірвати і зробити цей світ своїм е, театром. Да? Може бути і таке. У когось почнеться цей процес, да, і вже ближче до вересня місяця ви відчуєте полегшення, але в будь-якому випадку серпень буде кінцевим місяцем ось цієї піздестрадальчеської енергії. Вибачте за вираження, ну, якщо вона у вас була, тому що у мене асцендентного льва була, тому для тих, у кого вона була, знайте, скоро все пройде. Тож, що цікавого в цьому місяці? Перше, звісно, новолуння в вашому домі. Я взагалі попередні прогнози починала з ретро Меркурія, але тут не можна не сказати про те, що новолуння для вас найважливіша тема. Ніякий ретро Меркурій в вашому знаці нічого вам не зламає. У вас новий місяць іде по вашому дому, по першому сектору гороскопу. Це перший сектор – це я. Як мене бачать в соціумі, моя маска в соціумі, моє проявлення, моя сила, моя енергія, те, з чим я роблю перший крок в життя. Тому у вас почне з'являтися енергія на те, щоб зробити перший крок до саме тої дії, яка вам так необхідна. Тут ви можете прийняти для прийняти, прийняти, прийняти для себе важливі рішення по всім сферам. Да? Я хочу змінити зовнішність, я хочу змінити роботу, я готова закрити якісь питання в минулому, я готова завершити якийсь процес нерозуміння для себе, я готова розкрити свою львіну натуру. Ось таким чином буде для вас серпень місяць програватися, і це чудесно. Але це все, будь ласка, спочатку через призму минулого зробіть, да? Тому що все-таки у нас є ретро Меркурій, і він нам натякає. Ретро Меркурій не для того, аби все нам поламати плани. Він для того, аби ми додумались, що проблема просування вперед лежить в минулому, в якому ми не зовсім то щось вирішили. Тому спочатку попрацюйте над темами ретро Меркурія, завершіть якісь минулі справи, да, покопайтеся там десь давно, що було, там все розставте по поличкам, да, поставте крапки і, і йдіть в ті нові проявлення, які вам принесе новолуння.
Тож ще ретро Меркурій. Першу половину ретро Меркурія з п'ятого по п'ятнадцяте він буде проходити в знаку Діва і в вашому другому домі гороскопу. Тобто він почне свій шлях, да, в минуле з теми ресурсів і фінансів. І ще одночасно там буде Сонце і Венера. Скажу так, для вас це може бути доволі прибутковий місяць. Тут він буде йти в форматі, що ви повернетеся до ось цього от бешеного темпу в зарабатуванні денег. Ви можете повернутися а, до роботи, да, наприклад, ви зараз неактивно працюєте, або взагалі не працюєте, або ви перейшли в якусь сферу, да, яка вам не приносить, ну, бажаного доходу. Ви можете повертатися в старі сфери, до старих джерел доходу або до старих, не самих джерел, да, а от саме плану заробітку, до старих якихось способів. Можете щось згадати, щось додати, да, те, що було колись у вас. А також можете відчути повернення в своє життя якихось ресурсних речей. Тобто у вас відновлюється ресурс, ви його можете черпати з чогось, що ви вже знали. Тож, дуже важливо, згадайте, з чого ви раніше черпали свій ресурс, що приносить вам задоволення, яка тема, яка сфера, яка дія. Ви маєте шанс повернутися до неї в цьому місяці і з неї знову ж таки черпанути ту енергію, яка вам потрібна. А також до вас можуть повертатися можливості по фінансам. Враховуючи ще Венеру і Сонце в другому домі, ви будете доволі завзяті до цього. Да? Ну, ще плюс новолуння в першому, і тема фінансів, своєї реалізації і комфорту буде для вас максимально актуальна. І ви будете постійно генеруватися в ній. Тобто я хочу, мені потрібно, я готовий, я роблю перший крок, я повертаюся і так далі. І це, ця дія дасть вам можливість притягнути до себе ось ті можливості, які були у вас раніше. Вона може дати вам повернення клієнтів. Допустимо, ви ведете якісь там свої соціальні мережі або продаєте щось, да, товари, послуги. І колись ви запускали рекламу, да? Колись ви вчились продавати, і у вас був чіткий націлений план, як це робити. І в якийсь момент ви е, зійшли з курсу, да? Ви перестали запускати рекламу, ви перестали займатися активним продажем, ви пустили це на самотьок. І помітили, що з часом цей самотьок трошечки заводить вас в таку от трошечки яму, да? Не в фінансове благополуччя, а в яму. І зараз ви можете повертатись до цього. Тобто десь ви по бажанням вашого новолуння Венери та Сонця, ви знову ж таки підете запускати рекламу, активно продавати товар, себе. Тут в контексті будь-чого активно продавати себе, да, як професіонал, як експерта, як людину, неважливо. І коли ви це почнете активно робити, до вас почне повертатися те, що у вас було, і приносило вам цей ресурс. Поняли логіку? Якщо ви кудись ідете, щось робите, до вас повертається і дає можливість щось знову е, спробувати, да, з чогось взяти. І це може бути Як фінансова історія, так і ресурсна. І ресурс – це у нас поняття розтяжиме. Тому, якщо це, якщо ви зараз потребуєте не так фінансової історії, а, наприклад, ресурсу, а у вас ресурс іде від, наприклад, кохання, то ви будете робити все можливе для того, щоб зануритися в тему кохання, для того, щоб, наприклад, знову себе відкрити, розкрити, почати ходити на побачення, да, почати проявлятися, і від вашої дії піде розворот, який вам принесе ту саму історію, яка наповнює вас ресурсом. Тобто тут круговорот. Якщо ви нічого не будете робити, якщо ви серпень місяць просидите в такому от стані, я нічого не роблю, хай саме прийде. Ну, скоріш за все, до вас прийдуть просто думки нав'язливі про минуле, про те, що у вас було, те, чого вам не вистачає, і ви будете сидіти в цих думках і обсасувати їх, розкручувати їх, і ніякої дії вони не зроблять. Ва- е, прикол в чому? Ви, як представники такого яскравого, прекрасного знаку, яким управляє сонце, найяскравіший знак зодіаку, да, з чистою енергією, якщо ви занурюєтесь в якийсь стан негативу, якщо ви занурюєтесь в стан самокопання, самокритики і е, при цьому не робите ось цих дій, які, в принципі, ви маєте по базовим установкам робити з захватом, тому що хто, як не льви, можуть проходити, да, через якісь труднощі або через якісь дії з високо піднятою головою. Ну, це у вас, ну, у вас це сидить. Ви для цього, в принципі, і прийшли в цей світ освічувати шлях іншим людям і собі. Якщо ви цього не робите, а тільки залазите в минуле, сидите в контексті того, що було, мені не вистачає, зараз у мене цього немає, і ще, не дай Бог, починаєте себе критикувати, то цей стан для вас дуже небезпечний. Ви можете дуже довго в ньому просидіти, втратити свою впевненість, а в процесі, коли льви втрачають свою впевненість і сидять в самокритиці, в них включається егоцентризм. І потім вони стають просто не, не, невиносимими. Да? Ну, ви знаєте себе, ну, как би, я думаю, що всі, хто має положення на натальній карті сильні лева, ви знаєте, що це так і є. А якщо не знаєте, то значить ви завжди знаходитеся в в цьому стані світила, тому залишайте його при собі. І зараз, в серпні, у вас є прекрасний період для того, щоб не займатися самокопанням, а витягувати з себе ті самі там прояви, ті самі можливості, які ви маєте, які ви вмієте, і йти з ними в щось нове. Тобто цю енергію, знаєш, скажімо так, дістати з минулого і е, згенерувати в теперішнє. Е, і особливо сильно ви будете це робити і відчувати бажання до цих от рухів з п'ятнадцятого серпня, коли Меркурій ретроградний буде йти по вашому знаку, ну і в вашому першому домі. І там уже це буде активно, від цього не сховатися. І ось ці питання, ким я був чи була, Що я раніше робив, робила, да, от все, як було раніше, воно буде дуже актуальне. Ви захочете повернути абсолютно все, що колись вам приносило радість. Абсолютно все, в чому ви були впевнені і в чому ви відчували свій комфорт. І це робити потрібно. Спробуйте повернути, спробуйте це доробити і переробити, і, скажімо так, перенести на теперішнє. З чогось простого, да, я про масштаби розказала, тепер з базових речей, що можна робити. Окрім того, що повертатися до е, старих джерел доходу, до е, планів по заробітку, да, як ви заробляли, на чому і так далі. Е, дуже класно, особливо в другій половині місяця, повернутися до всіх справ, які е, стосуються вашого обличчя, да, тобто, як вас бачать люди. І тут хороший період, аби повертатися до спорту, повертатися до якогось стилю, да, наприклад, якщо у вас особливо на вас сильно повпливали минулі аспекти, які проходили в липні місяці, і вони давали такий режим трошечки відлюдника. Якщо ви помітили, що ви в ньому застрягли і трошки себе не впізнаєте в форматі, да, от, зовнішнього вигляду, у вас є шанс повернутися, да, тобто знову досягнути якоїсь форми, якогось виду, там, ну, всі ці моменти, які пов'язані з зовнішністю, їх вдало буде знову в, внедрити в свою жизнь в другій половині серпня. Також ви можете помічати, що ви знову змінюєтесь, да? Ви змінюєтеся в своїх проявленнях. І тут теж, якщо ви не маєте ніяких, скажімо так, внутрішніх проблем, да, якихось негараздів всередині себе, то ви повернетеся, скоріш за все, до стану королевишни. Але якщо ви зараз маєте е, якісь питання, у вас зруйновані внутрішні опори, ви можете повернутися е, до ось цього от стану, е, з якого все почалося, да, де ви е, себе переламали і почали вести себе інакше, де ви е, перестали проявляти свою якусь е, енергію. І дуже важливо в серпні місяці е, зловити це. Да? Якщо ви відчуваєте себе краще, і ви бачите, що до вас знову притягуються ваші можливості, і ви, в принципі, себе відчуваєте відкрито, то все супер, так? І, ну, проходьте цей місяць, якби не партесь, да? Робіть все, що вам потрібно. А от якщо ви відчуваєте, що ваші опори все більше і більше всередині вас ламаються, і ви повертаєтесь до тієї точки переломної, яка десь щось у вас переключила, то тут варто подумати, як ви можете це виправити і чи можете ви це зробити самостійно. Тому що ось це от а, зміна проявлення себе, самовідчуття, якщо вона колись відбулася в негативному форматі, вона може до вас знову прийти, і ви себе відчуєте ось тією людиною, яка в той момент була, скажімо так, переключена в режим доволі негативний для вас.
Закрутила, да? А, вот. І остання важлива подія серпня, дев'ятнадцятого серпня буде повний місяць. Повнолуння – це період завершення, це період кульмінації якогось процесу або е, якоїсь ситуації, або обмірковувань, щось про емоційне може бути, щось про фізичне. Ви якусь справу робили, да, або щось приходило вже до точки кипіння, там щось не виходило, і повня висвітлить або завершить це питання, або прям відкриє вам очі, що как би, ну от ти ж бачиш, що воно все йде не так. На тобі якусь ситуацію, яка тобі просто покаже, що там все, баста, ну нічого немає. І це повнолуння у вас проходить по сьомому дому гороскопу, і це дім партнерства, це дім е, саме особистого партнерства, да, от коли ви з кимось в парі, так і бізнес-партнерство, так і дуже близької дружби. Тому в повнолуння може щось завершитись. Або це завершиться взагалі спілкування, завершиться стосунки, якщо все до того йшло, або може завершитися якийсь етап. Тобто ви були, наприклад, в етапі стосунків там без обов'язків, допустим, да, а з повнолунням в сьомому домі цей етап завершився, і ви вирішили перейти на інший, більш серйозний етап, тому що якби обидва партнери цього хочуть. Тому теж приглядайтесь до ситуації, які з вами трапляються з дев'ятнадцятого по двадцять перше плюс-мінус, що ви відчуваєте і що відбувається, тому що вам буде все, все <laughs> буде робити все, щоб ви побачили. Вам варто далі бути в цьому партнерстві, воно працює для вас, воно має майбутнє щасливе чи не має. Тому у вас насичений місяць, повертайтесь до своїх ресурсів, да, наповнюйтесь, повертайтеся до стану, коли ви хочете багато і ви знаєте, як це зробити, або як мінімум ви робите все можливе, щоб досягнути, і повертайтесь до стану себе справжніх. Да? Досить уже бути в стані відлюдника. Ну і, звісно, стосунки. Вирішуйте ці питання. Якщо потрібно розійтись, розійдіться в цей ретро Меркурій, будь ласка.